Шон, доброго дня. У мене знов в гаражі. Тут є підсвітка, в мене вона не працює. А я хочу, аби вона робила. Дивився відео, що люди підривають оцю планку. Там є одна лампочка, і вони її вимінюють таким чином. Але тут є ризики. Під, під цією планкою оця розмітка, вона знизу фарбою намічена. Коли відривали, той клей ж там є. Зривали оту фарбу і, в общем, воно виглядало після того не дуже файно. В общем, є ризик такий. Ще плюс є ризик зламати цю деталь, а вона окремо не продається. В принципі, така річ є, що <clears throat> тут збоку є така <clears throat> заглушка заложена. От, я її вже зняв. І так якби доступ до тої лампочки мав би бути, але в мене от рухається лише кнопка та холд, а до самої лампочки добратися не можу. І я собі думаю, щоб я цю деталь не пошкодив так зривати і добиратися до лампочки, прийдеться це якось розібрати і подивитися, як, як добратися до цоколя того, щоб поміняти ту лямпу. Хочу розібрати повністю оцей центральний тунель і добратися до цього вузла, витягнути його. Зараз буду показувати, як я це роблю. Значить, у нас цей центральний тунель, він отут того складається з двох половинок. Тобто підлокотник потрібно відкрутити оця частина. Тут є збоку хрестова шруба і зі сторони водія. Зараз це відкручую і буду знімати цю задню частину. Так само тут ми маємо попільничку. Так само має зніматися оця річ. Так, щось не хоче. Ну, попробуємо зараз її зняти. О. І тут теж є якийсь блок управління. Що ми там всередині маємо? Зараз якось ми до того доберемося. От якраз, не знаю, чи то видко. Тут у нас є, отам вон де якраз шрубка та. З цієї сторони це оця шрубка. І там ми бачимо другу, що тримає цю всю конструкцію. Зараз я це відкручую.
Так, шубки я відкрутив. Воно вже дихає, от, ходить. Але нам заважає ручник. І нам треба буде його зняти, ручку саму. Значить, що ми тут маємо? Ну, тако опускається цей водермантин. Ця ручка має піти знятися з нашого ручника. Ось таким чином вона рукою ми її знімаємо. Все. Зняли, зараз от вже роз'єдналася наша частина підлокотника. Назару вперед, вперед має, має податися вперед. Оце все. А ну. От. Все. Ми вже маємо доступ. От, хто не знає, цей болт це для натяжки ручного гальма. Так, ну і добираємося зараз до нашого блоку перемикання передач, щоб, щоб ми змогли добратися до тої лампадки. І ліземо тепер на, наперед. Так, тепер, щоб зняти цю другу половину тонеля, у нас є отако тут не видко, але є шрубка зі сторони водія, зі сторони пасажира в цьому місці. І так само є ось ця. Так само зі сторони водія і зі сторони пасажира таких чотири шрубки. Так що їх відкручуємо. І будемо знімати другу частину центрального цього тонеля, щоб добратися до блоку перемикання передач. Так, я вже ці шрубки, що тут і там спереді, відкрутив. От наше вже знімається, але заважає ручка передач. Треба машину завести, перевести її в дальнє положення. І ця вся конструкція має піти на нас, і ми доберемося до того місця, куди нам потрібно. Так, я ручку пере, перевів в положення. От наша ця вся штука. Зніматися хоче, не хоче, щось її клинить. Що її клинить? Не. Ага, а її клинить отам всередині цілий блок.
з перемикання передач. Не, не дається вона. Цією нішою впирається у блок перемикання. Але от, не знаю, чи я злапаю. От наша лямпочка. Вона, по ідеї, прокручується там. І от ми її достали. Така лампочка. Вона безцокольна, просто має відси витягнутися і ми її замінимо. Ну, прикипіла там чи що, зараз я її дістану. Так, ось я дістав вже лямпочку з цоколя. Безцокольна от така лямпочка. Така сама, як в передніх габаритах. От. Така сама, як в передніх габаритах. Міняємо її, і підсвітка буде. От такий квест, щоб поміняти лямпочку. Все, тобто мала би вона мінятися звідси і мати доступ, але так як воно все тут одне на одному, одне на одному для пальців рук, щоб робити якісь маніпуляції, прокручувати цей цоколь, там місця взагалі нема. Так що міняємо лямпочку, збираємо це все докупи і перевіряємо результат. Ви знаєте, я таки цей тонель все ж таки зняв. От якраз наша лампочка для тої підсвітки. Я вже її замінив, просто треба буде її поставити на місце. Для того, щоб зняти, прийшлось мені зняти ручку. Вона просто знімається, вона надівається отако, просто на себе її знімається. І от ми маємо рычаг перемикання. Лямпочку замінили, збираємо це все назад як було і перевіряємо наш результат роботи. Так це все виглядає. Так, ми все зібрали як було. Все стоїть. І наша підсвітка. Зараз я. І от відсвічується наш положення рычага, шкала підсвічується, все працює. От така катавасія, щоб добратися до тої лампочки.
Так що коментуйте, у когось було може подібне. Ну, факт того, що добратися до добратися до, до тої лампочки, не розбираючи цього через це віконечко, ну, реально не можеш. Там місця, щоб маніпуляції робити, абсолютно нема. Тому прийшлось мені це все розібрати. Воно не тяжко, як бачите, це можна зробити самому в гаражі цілком сміло. Тому коментуйте, може, є якийсь легший варіант. Дякую всім за увагу.